Доброго дня, шановне панство, з вами пан Роман, слава Україні, а я вітаю вас у грі під назвою Voxile. І як кажуть розробники цієї гри, це щось а-ля Minecraft. Ну, я думаю, ну Minecraft популярна штука, ну а чоб не спробувати записати щось подібне до цієї гри? А раптом і ця гра свого часу стане бестселером, шедевром, я не знаю, ну, тим, в що будуть грати, що будуть дивитись, за чим будуть спостерігати. Тому розберемось, подивимось, побачимо. Ну а на початку з вас, друзі, лайкос обов'язково, коментар, підписка на канал. Не забувайте про дзвоник, на який ви натискаєте, і вмикаєте сповіщення про мої нові відосики на каналі. Також не забувайте, що пана Романа можна підтримувати на різних сервісах. У мене є Монобанка, Конверт, Приват24, Donatello, там підписка і разовий донатик присутні. Також я маю Patreon. Якщо підписуєтесь на Patreon, то потрапляєте в титри до відео. Також я маю спонсорство на Ютубі, тому, будь ласка, будь-який зручний для вас сервіс для підтримки блогера обирайте і підтримуйте. Для мене це буде дуже важливо, тому що ви так повпливаєте на якість і кількість контенту. Також маю соцмережі: Instagram, Telegram, Twitter, Threads, Twitch. Посилання всі в описі є, тому переходьте, підписуйтесь, донатьте, якщо є бажання, звичайно, що. Ну, а ми починаємо старт New Campaign, ну, але я от хочу показати, у нас тут є з вами так, Save Game, ага. У нас є тут по налаштуваннях, от, ну, типу, всякі там налаштування по графіці, по гравцю, тут щось дуже багато налаштувань, я навіть цього всього не робив. Бінди у нас тут є, тут щось різні бінди. Ну, коротше кажучи, якщо мені зайде ця гра і вам зайде ця гра, ми будемо більше досліджувати. Так, у нас тут є sound, у нас є language, шкода нема української. Коротше кажучи, є багато чого, багато чого. Я думаю, що час стартувати. Подивимося, що воно взагалі до чого. Що з цим робити, куди. Так, movement, reload, interact, main menu, player menu. Так, attack, scroll. Ну, це зрозуміло, sprint, crouch. Ну, в принципі, окей. Level start. The memory start to come be. Так, ну все, от я вже рухаюсь. Ну, а це, коротше, я так розумію, ну, у нас Minecraft складається з великих таких кубиків, а цей воксель, він складається з маленьких кубиків, це от щось подібне до цього тірдауну. Там також оці от вокселі маленькі, ну, як вони там називаються. Так, зачекаємо. А, у мене, типу, нема нічого. It's detailed record of research, read it. These notes are a report prepared by Manny Decker on contract to the Peaceful Royal Tea and Refrigerator. Що це таке?
Щось якийсь report, куда? Що report? Куда ж? Куди? Так, у мене нічого немає, я можу крафтити. Тут є, типу, ага, мої характеристики, моє обладнання якесь, так, журнальчик. Ну, слухайте, виглядає все доволі так шустренько. Виглядає доволі шустренько. Так, прискоримось. Це божа корівка! Божа корівка. Гляньте, непогано виглядає водичка. Ми можемо щось аля типу плавати. Стрибати. Ну, доволі непогано, в принципі, воно все виглядає. Interact with Decker's Report. О, здоров. Ніфіга собі, у тебе пушка є. Was starting to wonder about you. Що сталося?
I the one
We barely made it out alive. Так, щось ми там зробили, якесь життя тут. That's what happened. You good kid, you okay? I am good kid, I am okay.
R O U L
Good, this is just some random isle. Так, це рандомний типу isle, ну. Been here once or twice before, maybe 10 years ago, not much here. How are your legs? Legs нормально, legs є. Коротше каже, це якийсь рандомний, типу, аля щось острів, чи не острів, чи світ. Він каже, був тут раз чи два до цього, можливо, 10 років тому, не більше. Як мої ноги?
M Disclosure
Нормально. Окей, see that ledge up there with the little red chest.
N I A this bar I'm Jack
Мені подобається, як він розмовляє. Виглядає так, як хтось використав це як маленький табір. Щось страшне сталося там на горі.
May call Ilum don't you
Є. Іди на гору і повернись І принеси назад щось корисне, що знайдеш. Куди мені йти? Нагору, кажете. Куди нагору? О, туди нагору? А, ага. Декер, а так ти мені щось би дав би, а то що ж я? Що ж я оце тут, розумієш, з пустими руцями оце бігаю? Так, що у нас тут? Handwritten note. Так, щось записане, типу, рукою. Так. Тут треба взяти sword, я не знаю, що таке sword, health pack, так, це цей хілка. Салати три штуки, дерево і bottle. Extra material.
Так, ну я скажу, зачекай, що у нас тут? Опа, open. А я можу взяти. А якщо open зробити? Опа, зачекай. Plant material. А як його take? Take? А, ну так зручніше. Take. Так, ну все, типу, ми тут знайшли. І що? Опа, можна бити, чудово. Ну, типу, як в minecraft все розбивається, звичайно, ну. А що в мене там щось з'являється? Ні, нічого не з'являється. Так. Так, зачекай, мені треба піднятися нагору. А, там оце якийсь зелений чоловічок. Мабуть, він не дуже буде радий мене бачити. Ну, але мені, знаєте, якби пофіг. В minecraft я, звичайно, не грав, але цю штуку, мабуть, буде цікаво пограти. А, ну, типу, я ж можу поламати і піднятися. Ну, зачекай, ну дуже то хочеться і ламати. Так, а як піднятися до нього, до цього хера? Давай будемо зараз дивитися такс. Ага, каміння. Так у мене нічого не з'являється. Що за херня? Чого воно, типу, розбиватись розбивається, а нічого не відбувається. Типу, я нічого не. Так, я знаю, що втомився, ну нічого зараз. Ну от у нього, блін, взагалі капець. ХПХ, точніше, втома настає дуже-дуже швидко. Так, зачекай, а от. А чо от воно цей не. Чо воно не збирається те, що розбивається? Ну це не по майнкрафтівськи якось. Ну, типу, що, вирішили виділитись і зробити не так, як в minecraft? Ну ладно. Так і чо ти? Я шукаю шлях нагору взагалі. Так. Що у нас тут? Якась доволі тривожна музичка заграла. Що сталося? I don't know. Pistol Bullets? Mini Health Pack, опа. Pistol Bullets. Нормально, нормально. Це, типу, Pistol Bullets це цей. Патрони. А у мене ж нема пушки, що мені чим стріляти? Я не знаю. I know written in a hasty scrawl. Я не знаю, що це. You might think. О.
Так, чувак. Чувака я цього розбив, він мене не надамажив. З нього я таки знову нічого не поімел, як то кажуть. Типу, мені написало, що я думав, тут безпечне місце, а ніхіраки подібного, тут небезпечне місце. Так, тут щось також є. Так, тихо, як мені туди потрапити? Ну, я не перелечу туди. Ні, ну слухай, він нормально ще живучий. А дерево збирає? І дерево не збирається, а чому? Нічого не збирається, а де мені, а де... А як мені, я вибачаюсь, щось будувати, типу, оце от все? Що це таке? Не знаю, ну, розбив. Так, це... А, це типу якийсь як чи годинник, чи календар, ну щось типу того. Ну дивись, я розбиваю оце все. І ніхірака не... У мене нічого немає. Так, ладно, давай піднімемось сюди. О! Привіт! Ах ти! Ах ти! Ніхіра собі він мене надамажив, дивися, а? От маленька гнида. Так, health pack. У мене так, міні health pack і максі health pack. І що типу? А, ось воно. Ой, ой, я випадково використав занадто багато, ну окей. Нічого страшного, ого, ого, у мене хілка. 108... Ладно. Так, а тут он що, нічого не було. Так, ну поки що розбираємось. Розбираємось в цьому всьому. Ну той чувак на мене чекає, ладно. Ладно, я зараз до нього підійду. Коли він вже на мене чекає, ну що, я буду його змушувати чекати мене, чи що? Я ж не президент Америки, не Дональд Трамп, я вибачаюсь. Так а як до тебе там підійти? На якій козі до тебе під'їхати, дядько, вибачай? За таке питання звучить. Respawn totem. І що? І нічого. Ну давай сюди патрони, ну. Патронів я вже назбирав достатньо, така. О! Ого!
Ого. Ого, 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 я зрозумів вас. А ти глянь, воно дамажить, ніхіра собі. І що, і що? Та ти коли ти здохнеш, а? Бос! Опа! О, іди сюди, іди сюди, давай. Та... От сволота така, а? Ти подивися. Saved Games пройшов. Ну окей, так, давай цю штуку подивимось, що це у нас тут. Так, якісь монетки. Take, а це що? Uzi Eye. І що мені з цим eye робити? I don't know. What to do. Missing orb. Так, ну треба що, якийсь камінь чи що? Food 74. Так, ну треба типу щось поїсти, ну ладно, поки що. Обійдемось без цього, такс. Ну це типу як вибухівка, я так розумію, що якщо я лясну, то воно це, мабуть, взірветься. А це буде ну таке собі. Так, це я відкривав. Ну, в мене food у нема, так а що я? Ну, що мені їсти? Привіт. You're very small. Oh, that's just... Це ілюзія created... Це ілюзійний розмір мій. Хе-хе-хе. You must присімати. Блін, ти якихось... І що? Блін, ну не хочеться бити по цій штукенці, а то вона взірветься. А я потім буду страждати. Що тут, типу, все? Привітуля. Щось знайшов? Yes. Find a note up there.
M B A S M B
Дуже багато читати.
1 outer I that cool bow jack A all A this
Так, все, забирай, що там тобі треба. You keep the mace. It's a heavy... Це дуже важка зброя. Give it a swing. Та я вже зрозумів.
Так, level up, і що? Increase stomach, armor, slots. Давай food, окей, піднімемо. Мені просто цікаво, якщо я буду копати вниз, що буде? Давай покопаємо, ну просто займемося тим, чим можна займатися в Майнкрафті. Копати вниз, щоб подивитися, що ми тут можемо знайти в цьому низу. Ну, якийсь підземний світ тут є, однозначно, зачекай. Ну, зараз ми розберемося з ним. А чого ти стрибаєш? Я не просив тебе стрибати. Ну він ніякі матеріали не збирає, не розумію. Чому? Ну, падай нижче. От ти, блін, падлюка втомлюєшся, а? Чо ти втомлюєшся? Чо ти втомлюєшся, а? А він. Стоп, а він нижче не падає. Що за лажа? Та ні, щось типу падає. Або не падає, зачекай, що за. Щось типу Майнкрафт, а щось типу і не Майнкрафт якийсь, блін. Так, ну тут типу якась вода, ладно, тут, в принципі, нічого цікавого, ну дивись, ну ми можемо опускатися нижче, ми можемо до чогось докопуватись, але тут нічого цікавого немає. Тут я, типу, можу знаходити якісь оці от сховки, оці якісь, типу, сундучки, рундучки. Але я тільки з ними можу взаємодіяти, а з оцим всім я взаємодіяти не можу. Угу. А, ну так все, я тепер хер вилізу, да? Ну давай, ми можемо пройти кудись в глибину. От ти подивися, а, от фігня ж. Розбий!
Ну, звичайно, на камінці витрачається, типу, більше енергії, на якісь легкі матеріали витрачається менше енергії. Ну, блін, ну це одно якесь. А можна respawn зробити? Tab. Журнал. А, можна зробити kill. No boots. Зачекай, там же була, типу, мапа. О! Дивись, у нас є мапа ціла. Так, а що ми там оце знайшли? Ну, мапа, ну да. Ну, ми, типу, на острові, але що тут не зрозуміло, треба ще вивчити. Так, оці тваринки живуть. Так, а де цей? Зачекай. Де тут був якийсь телепорт, чи щось таке? Не бачу ніякого телепорта. Я застряг. Ну давай, окей, ми можемо зробити kill. Ну давай зараз просто виберемось на волю, подивимося, що до чого. Ми зараз ж десь з'явимось. Pistol bullet, так і що? А, ось все, з'явилося. Чудово. Знову з'явилося, типу, на місці. Ну хто тут ще? Я ж усіх переміг, ну давай. Ну, я мав спробувати. Так, що у нас тут є взагалі ще? Давай. Та йоперний балет, як ж піднятися то, а? Ой, то ну. Та я всплити хочу! А що там було? А, ось о, типу, я тут з'являюсь тепер, я зрозумів. А чо ти? Нормально ж з тобою стрибали, чо ти? Чо ти стартуєш, дядь? Ну ще монетки є, типу. Я не знаю. Received coins. Що received coins? Хто я? А, це ти? Ти йопта. Ніхуя ти гладіолус. Кончений. А, ого. Дядь, я не хочу з тобою якби гратися, знаєш. Ти якийсь стрьомний типяра.
А я отак от, опа, я отакий пруткий, шустрий і все. Все, він мене, типу, не знайшов, да? Ні, ну. От знаєте, я як не любив Minecraft, так мабуть, не полюблю і оцю штуку. Ні, ну, графончик прикольний, в принципі, щось тут цікаве є. О, здоров. А, мабуть, комусь буде цікаво в це пограти, ну, але, на жаль, мабуть, що все ж таки не мені. Друзі, тому давайте, мабуть, на оцьому з вами зупинимось. З вами був я, пан Роман, дякую вам за увагу. Нагадую, що, звичайно ж, споживайте український контент, підтримуйте український YouTube, підтримуйте українських ютуберів, твічерів, Twitch також підтримуйте, ну і, звичайно, підтримуйте ЗСУ. На сьогодні все. До побачення, на все добре, па-па. Не забувайте про підтримку пана Романа, це для мене дуже важливо і приємно. На все добре.